Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тестер свічок запалювання. Це професійний інструмент для діагностики систем запалювання вашого автомобіля. Працюючи з напругою сто десять та двісті двадцять вольт, цей аналізатор дозволяє перевірити ефективність свічок запалювання. Завдяки двом отворам він може одночасно тестувати дві свічки, що робить процес діагностики швидшим та зручнішим. Інструмент відображає справність свічок через світлові індикатори, допомагаючи виявити проблеми. Цей тестер є незамінним для автосервісів та механіків.